Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. А я нині ділюся з вами рецептом неймовірно смачного і шоколадного торта із мого дитинства, із того зошита, який ви неодноразово виділи. Колач називається Ізідор. І це колач такий дуже добрий, смачний, ніжний і рецепт ідеальний, провірений роками. Печеться одним коржем дуже і дуже легко. Я вам у цьому роликові покажу два варіанти. Один буде, що спекла просто такий мало май тонкий, перший варіант, а другий буде, що я розрізала, то получився мало май товстий і всередині крем. Оба варіанти неймовірно смачні і з різними кремами. І до цього колача можеш е, зробити будь-який крем, який ви любите. До нього подійде. Це такий як універсальний колач, що він добрий з любим кремом. Готується легко, не тяжко, так що лишайтеся на каналі і давайте будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Яйця я їх поділила на жовтки і білки. Цукор, мука, какао, вершкове масло і розпушувач. У чашу міксера кладу вершкове масло. Масло комнатної температури, м'яке. І нараз туди виливаю жовтки. Висипаю половину із цукру і збиваю міксером, аби стала така однорідна маса, аби ся все файно перемішало. Дуже довго збивати не треба. Так, всього доста. Тепер виливаю сюди білки і збиваю міксером, аби вони ся файно держали. А тепер, коли ся вони збили, поступово додаю цукор, ота половина цукру, яка ся у мене остала, і збиваю все разом до таких стійких піку, аби ся получила така, як меренга. Всякі вони мають бути. У муку висипаю какао, розпушувач і нараз файно все перемішую. Мука у мене просіяна.
Так, усе се перемішало. А тепер беру і сю жовту масу і у неї додаю білу масу, яєчні білки взбиті з цукром. Добавляю у два-три прийоми і акуратно перемішую, аби маса була пухка, аби вона не сіла, бо білки, коли сильно мішати, то вони можуть сісти. Айбо і це просто відео у мене ускорила я, аби не забирати лишній час, а я на самому ділі, ділі мішаю май помало, так що аби сте ся собі мали на увазі. Так, коли ся все се файно перемішало, тепер сюди додаю суху суміш, теж у три прийоми, не всю нараз, та й так поступово, бо у три, у чотири, доки ця вся там не вмішає акуратно, і все. Робиться дуже легко і дуже просто. А получається дуже файний такий колач, та й добрий. Так, дивіться, яка ся маса має получити на бісквіт. Тепер готову масу виливаю або викладаю у форму. Форму я застелила пергаментну бумагу. Форма розміром тридцять п'ять на тридцять п'ять. Тепер тісто акуратно розмащую по всій формі, аби було всюди рівномірно. І кладу у духовку розогріту до ста вісімдесяти градусів. Режим випікання верх та й низ. Пройшло тридцять п'ять минут і бісквіт у мене готовий. Ну і бо час випікання залежить від вашої духовки, так що тут уже дивіться самі. Бісквіт у мене получився такий м'який, ніжний, він усередині получається такий він якби сочний, за те, що там кладеться ще вершкове масло. І це не такий, як просто класичний рецепт бісквіта. А тепер роблю заварний крем. Для того мені треба такі продукти. Крохмал, я беру кукурудзяний крохмал, молоко, цукор, вершкове масло і ванільний цукор. У блюдо висипаю цукор, крахмал і ванільний цукор. Файно все перемішую. Якщо у вас немає крохмалу такого, можете взяти і картопляний, но майдобре із кукурудзяним. Тепер у ту суху суміш виливаю молоко, файно розмішую до однорідності, аби ся все файно перемішало. І кладу його на парову баню. І варю, постійно помішуючи до загустіння крему. Аби стала маса густа, і все, крем у мене готовий, заварився. Прикриваю у контакт харчову плівку і лишаю, аби застив до кімнатної температури.
Коли крем у мене застив, кладу туди м'яке вершкове масло, теж комнатної температури. І збиваю його міксером до пишності, до готовності. Все, крем у мене готовий. Тепер беру і просто крем викладую зверху на бісквіт і розмащую по всьому коржові уже цей крем. Файно, акуратно, ложкою чи там вже ножом, чим собі розмащуєте, розмащую крем. Або всюди він був рівномірно. Зверху заглажую ножом і тепер його можеш прикрасити. Прикрашаєте вже по своєму бажанню. Я притрясаю кондитерську присипку. Ну, то вже кажу, все лише по вашому бажанню. І все, кладу у холодильник, аби колач застив, постояв, крем файно застине, бісквіт тот пропитає, і все, колач у мене готовий. Подивіться, який він вийшов. Колач постояв у холодильникові, я його потім витягнула, порізала на кусочки, і сяк він виглядає на подносові. У нас ще кажуть тарци на тарці. Получається дуже такий ніжний, із всяким кремом дуже такий він добрий. Бісквіт шоколадний із заварним ванільним кремом, дуже ся, вони поєднуються смаки. І він получається такий простий колач, ніжний, смачний. Но ми його давно дуже часто пекли, бо давно не було тільки много филю, як у нас кажуть. І дуже часто ми пекли сякі колачі. Так що я вам рекомендую спекти сякий колач. Так, і це був перший варіант, який я робила із заварним кремом. А тепер вам нараз показую другий варіант із сметанковим кремом. А другий варіант я зробила. Я спекла такий же самий бісквіт. Така сама пропорція, просто я взяла форму тридцять на тридцять п'ять. Мало май мала від того, як я пекла в перший раз. І бісквіт завтося получив маленько май високий. Завто, аби його мож розрізати, бо мені ся захотіло покласти крем і всередину. І все. Така же сама порція колача, просто мало май мала форма, як у першому случаю. Колач розрізаю на дві частини, акуратно, острим ножом беру і розрізаю.
Подивіться, який він усередині цей колач. Такий дуже пористий, м'який, ніжний. В общем, дуже добрий. І це давній колач. Робиться дуже легко, просто. Ми його давно робили так, просто на просту таку неділю, або хоч коли можна було спекти. Тут у мене є сметана. Сметана у мене домашня. Якщо у вас немає сметани домашньої, можете взяти і якусь таку добру магазинну. Тепер сюди висипаю цукор і ванільний цукор висипаю. І збиваю міксером до готовності крема. Крем у мене збився, стало його майбуш, він вже готовий. І тепер висипаю туди сок і цедру лимона. Опять його перемішую міксером із лимоном. І все, крем у мене повністю готовий. Викладую половину крему. Приблизно половину, може мало й майбурш. Крем свіженький, із сметани свіжої. Файно ся взбив. І тепер розмащую. Кладу верхній корж. Зверху викладую крем. І розмащую по всьому колачові. Зверху акуратно заглажую, бо був верх рівненький. І чимось можеш присипати. Ви можете присипати, прикрасити чим хочете.
Ото може бути кокосова стружка, або біла, або кольорова, люба кондитерська присипка. Можеш порисилувати шоколад, можеш і зварити шоколадну глазурь полити, можеш розтопити шоколад. В общем, варіанту є дуже і дуже много. По-любому колач буде і файний, і добрий. Я присипаю кокосову стружку. У мене велика така стружка, не дрібна. Ви можете взяти, яка у вас є. Ото немає біди ніякої. На смак ото не повлияє. Це просто мені прислали сяку із Америки. Так що я пользую, яка у мене є. Дуже файна. Для всяких, для декора колачу, торту. Ну і все, колач у мене готовий. Тепер його кладу у холодильник, аби він файно застив. Він ся пропитає, крем застине, і тоді його можна вже буде їсти, нарізати і класти на тарцю. Дуже файно пахне ця кокосова стружка. Такий запах має, аромат. Думаю, що колач буде дуже добрий. Так, колач постояв у холодильникові, файно застив, і тепер його можеш нарізати. Колач я порізала і сяк він виглядає на підносові. Крем файно вже держить форму. Колач получився неймовірно смачний. Ніжні шоколадні бісквіти дуже добре поєднуються із сметанково-лимонним кремом. Там є і кислиночка, він не є дуже сильно солодкий, но в общем дуже добрий. Такий ніжний, що я вам просто не можу передати. Колач дуже давній, казало бися простий, а й бодошта ще і по-святковому виглядає на тарілці. Так що я вам рекомендую спекти собі сякий колач. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. І я вам нагадую, що це один і тот же колач, просто один май тонкий, бо я його спекла май у великій формі із заварним кремом, а другий варіант я зробила май малу форму, він получився май високий, я його розрізала і змастила сметанковим кремом. Оба варіанти неймовірно смачні. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Я вам рекомендую обов'язково спечіть сякий колач.
Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, продовжуйте ділитися моїми роликами у своїх соціальних мережах, бо то допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже-дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!